І готують до розмінування. В столиці протестували службових собак на навички з пошуку вибухових речовин. Як розповів заступник начальника кінологічного центру Нацполіції у Києві Віталій Литвин, подібні перевірки проводять на трьох локаціях мінімум два рази на рік. Їх головною метою є визначення кращих чотирилапих напарників. На роботу собакам виділяють від чотирьох до шести хвилин в залежності від рівня навченості і складності самого завдання. Коли тварина знайшла потрібний предмет, вона сигнальною позою повідомляє про це кінолога. Цього разу, підсумував Віталій Литвин, близько двадцяти службових собак продемонстрували високу ефективність у виявленні потенційно небезпечних предметів та на відмінно пройшли тестування.
Це пошук на місцевості, пошук в багажі захованих вибухових речовин чи зброї, і також пошук на транспортних засобах. Тренування собак відбувається постійно, і ми тестуємо собак з метою визначення кращих, які потім в подальшому будуть відправлятися на деокуповані території в складі вибухотехнічних груп для розмінування територій.